Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Зеленський нарешті, нарешті зробив дуже серйозну заяву. Єдине питання, чому не було раніше цієї заяви, але нарешті заява абсолютно нормальна, адекватна, і я думаю, що люди дуже підтримують таку заяву. Генерал, який не був в окопі, для мене особисто не генерал Зеленський. Ну, як я вже казала, нарешті нормальні заяви пішли. Тільки питання, чому це не піднімалося раніше, це питання? І питання, знаєте, навіть не до генералів, а більше до командирів. Е, особисто для мене, скажу вам так, це дуже болюче питання. Я зроблю окремий випуск, і я думаю, що ще не один на цю тему, але зараз декілька слів. Е, саме від командирів е, дуже багато залежить. Тому це треба першочергово вирішити. Думаю, що Зеленський навряд чи подивиться цей випуск, але, можливо, десь хтось йомусь, йому передасть, і це було б дуже чудово, тому що мені б дуже хотілося, щоб це питання вирішилось. І я думаю, не тільки мені, багато кому з українців. Ось вам приклади життя. Червонопопівка, дві тисячі двадцять другий рік, Луганська область, двадцять сьоме грудня. Командир, не буду називати зараз його фамілію, але про нього ви ще почуєте від мене, це я вам обіцяю. Так ось, це не командир, я навіть не знаю, як а, його назвати. Він посилав наших хлопців вже в напівоточення. Він знав це і все рівно відправляв. Багато хлопців загинули, серед них мій Сашко. Скажіть, будь ласка, хто буде за це відповідати? Цього командира після того, як він ще багато разів після цього угробив багато чудових хлопців, його просто перевели на інше місце. Просто перевели на інше місце. Все. Він абсолютно ніяк не відповідав за це і не відповідає. Але дуже сподіваюся, що буде відповідати. Ось питання, яке треба піднімати. І це дуже важливо. Але я ще до цього повернусь, але трошки пізніше. Зараз про заяву Зеленського. Президент сказав, що зараз стоїть завдання зменшити бюрократію в армії. Зокрема, цим має опікуватись головнокомандувач Сирський. Цитую, офіцер має бачити солдата. Генерал, який не був в окопі, для мене особисто не генерал, не зважаючи на досвід. За всієї поваги, сьогодні найскладніша ситуація на передньому краї, в окопі. За словами президента, треба не лише говорити про а, проблемні питання на ставці або в командних штабах, а й безпосередньо спілкуватися з солдатами. Повністю погоджуюсь а, з тим, що сказав Зеленський, але чому тільки зараз? Чому це не зробили в двадцять другому році? Можна було б врятувати дуже багато наших військових.
Хоча ще не пізно все це зробити. Але тепер інша сторона медалі. Через які окопи, наприклад, пройшов генерал, якому дав звання сам Зеленський. Наприклад, бригадний генерал Ес Бе У Вітюк. Вже багато чули про цього одного. На все це робили жінки. Журналісти знайшли у голови департаменту кібербезпеки Ес Бе У нерухомість вартістю понад двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень. От скажіть мені, який окоп пройшов Вітюк? От просто цікаво мені. Я не знаю, може хтось знає, бо я не знаю. Звичайно, є й інші генерали. Наприклад, генерал Марченко, який особисто, особисто приймав участь в обороні Миколаєва. Я думаю, приймав, тому що просто потрібні були ще одні руки. Розумієте, зайвих людей там не було. І не дивлячись на те, що генерал зі зброєю в руках приймав участь в обороні Миколаєва. Або той же генерал Наєв, про якого ви теж всі добре знаєте. Але їх зняли. Їх зняли, цих генералів. Нічого казати не буду, бо ви ж знаєте, в нас критика. Треба закрити рота і мовчати. Тепер далі. Особисто моя думка. Е- генерал в окопі – це добре. Але ж хіба генералів відправляють в окопи? Я не вірю, що генералів будуть відправляти в окопи. Це особисто моя думка. Ну, не вірю я, знаєте, ну, ну не вірю я, не вірю. Вже, вже три роки, три роки йде повномасштабна війна і стільки всього відбувається, я просто не вірю, що так буде. Відправляють в окопів простих солдат. Простих солдат. А от солдатами керують хто? Командири. Не генерали, командири. От кого треба посилати в окопи. Бо є багато, дуже багато командирів, які не ходять зі своїми солдатами в окопи. Е, не йдуть з ними разом на бойові дії, на бойові завдання. Ну, не ходять. Вони е, керують по рації, е, сидячи за два кілометри. Так, як це було у випадку е, з Сашком в Червонопопівці. Але, звичайно, було б добре багатьох генералів відправити в окоп. Дуже хочеться, щоб в першу чергу цінували життя. Цінували життя наших військових. І почати треба не з генералів, хоча генералів теж було б добре в окопи відправити, а саме з командирів. Починати треба з командирів. Хороший командир, тобто от справжній командир, знаєте, от, от щоб чітко сказати, що це командир, який для своїх солдатів робить все. В першу чергу він ходить з ними на бойові завдання.
Він оцінює ситуацію, він розуміє, що треба. Чи треба наступати, чи треба відходити, що треба робити. Що треба, що не треба. Тобто він вирішує, він бачить обстановку, а не сидить по рації за два кілометри, керуючи, як керуючи, він не бачить, що там відбувається, як він може керувати. Ось так все і відбувається. От скажіть мені, хіба це командир? Це недокомандир. Такі командири просто гроблять солдат, а потім їх просто переводять на інше місце. Все. Відповідальності нуль. Нуль. Ось це треба змінювати. Як я вже казала, президент, звичайно, не подивиться цей ролик, я й не надіюсь, але дуже хотілося б, щоб саме на командирів звернув увагу Зеленський. В мене все на сьогодні. Пишіть, будь ласка, в кого якісь подібні моменти були, просто розповідайте, щоб люди знали. Це дуже важливо. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.